Віра завжди виростає з відчаю, а страх обов'язково має закінчитися якоюсь надією. Є багато речей, які ми можемо міняти самі. Не чекаючи якоїсь команди згори, не чекаючи якихось вказівок, не чекаючи, коли зміниться сама система. Тобто якісь речі можна, можна міняти самим, скажімо, брати і комусь допомагати. Скажімо, ми постійно намагаємося займатися якимись такими волонтерськими штуками. От зараз у мене були виступи в Америці, Канаді, я там збирав кошти на лікарні і школи Луганської області. От ми зараз відвеземо, я думаю, в травні туди на Донбас в лікарні допомогу. Для однієї з гімназій ми хочемо закупити теж електроапаратуру, яку замовляли. Або, скажімо, от нещодавно один знайомий депутат із Західної України, я зараз не буду називати ім'я, ім'я, я потім про це скажу пізніше. Ми з ним говорили, він запитав, каже, в мене є швидка допомога. Тобі не потрібно? Я кажу, потрібно. Кажу, от для однієї дитячої лікарні на Луганщині потрібна швидка допомога, в них немає жодної. І він нам її передав. От ми її теж поженемо в травні туди віддамо. Така ніби маленька справа, я думаю, дітям вона буде корисно. У нас же, оскільки ринку як такого немає, то організатори на місцях бачать, що з'явився новий матеріал, що ми їдемо зараз в тур, постійно з'являються нові пропозиції. Зараз ми катаємося в травні, будемо в Україні, Польщі, в Німеччині, потім у нас кілька концертів в червні буде. Ми граємо як такі звичайні якісь клубні концерти, та разом з тим багато з'являється якихось ідей благодійних. Скажімо, першого, другого червня ми робимо великі два концерти, які називаються «Харків обрав Україну». Це будуть такі невеличкі фестивалі за участі харківських музикантів у першого червня у Львові, другого червня у Франківську. Ми там будемо збирати кошти родинам, родинам загиблих наших бійців. Такий буде благодійний проєкт. А після того з'їздимо ще на Донбас, там зіграємо концерт. Ну і так, я думаю, ще щось з'явиться. Так, ми запланували на осінь зробити такий цілий тур, кілька концертів по виправних і виховних закладах України. Я думаю, там буде кілька, кілька таких закладів, кілька таких концертів. Десь, я думаю, це буде в жовтні, в листопаді. Думаю, знову ж таки, в Кременчук ми знову, знову приїдемо. Розкажу про Кременчуцьку, Кременчуцький виховний заклад. У них там фантастичний просто керівник Юрій. Молода людина прогресивних поглядів, який, ну, цілком не вкладається в цей шаблон наших уявлень про людину, яка uh-huh. працює в тюрмі. Тобто для мене великим показником було, коли він нас проводив, робив таку екскурсію по території і сказав, отут от у нас, власне, карцер, він у нас стоїть порожній вже кілька років. Тобто у них немає такого, що хлопці сидять от, власне, карцер. І До, до нього і ставляться так, як до такого старшого старшого товариша, який ламає зовсім уявлення про те, що відбувається по той, по той бік цієї загорожі. Ми там з'явилися не випадково. Я там вже був свого часу, тому що це Кременчуцький виховний заклад, в якому свого часу працював Юрко Покальчук покійний.
Угу.
Царство йому небесне. Це, власне, та колонія, в яку він їздив. Він там працював з дітьми, вони видавали е, часопис. Ну, це не єдина колонія, де, де він їздив, де він підтримував дітей. В цій колонії він був, зокрема. І після його смерті я теж туди поїхав, власне, спілкувався з підлітками, які ще його пам'ятали, які, власне, брали участь в цьому журналі саморобному. І тому для мене це така справа, справа якоїсь пам'яті про Покальчука.
Справа, яку продовжуєте.
Ну, ми, звичайно, під, продовжуємо не так інтенсивно і не так послідовно, як це робив Юрко, бо для нього це справді була справа життя. На жаль, от в мене особисто не вистачає стільки часу і, не знаю, якоїсь сили, щоб це робити, але коли є можливість щось зробити, звичайно, намагаюся це зробити. Зокрема, от ми були минулого року, грали цей концерт, це справді якась така важлива дуже річ, як мені здалося, і, і їм було це важливо, і нам дуже було важливо. Ми потім залишились на наступний день. І хлопці, які там, власне, перебувають, робили свій концерт. Тобто це був такий показовий концерт до Дня Незалежності. Вони там і співали, і танцювали, якісь силові номери показували, акробатичні, і театральні якісь сценки робили.
Угу.
І це теж було страшенно цікаво. Мені здається, дуже важливо якось підтримати ці такі, такі горизонтальні зв'язки в нашому суспільстві, тому що ми страшенно ізольовані на яких своїх ось колах спілкування, в своєму середовищі і часто просто не знаємо, що відбувається поза цим колом. Мені здається, це, власне, в цьому є одна із причин наших якихось негараздів. Ми мало знаємо своє суспільство, мало знаємо свою країну.
Як в оцю, в оці, знаєте, ізольовані маленькі будинки, які живуть самі по собі, все ж таки вкласти якісь якісні, хороші продукти і якісь цікаві продукти, ті, які формують все-таки смаки, формують якісь уявлення про те, як воно має виглядати чи як не має виглядати той чи інший продукт.
Угу. Як це зробити?
Через два роки після війни.
Потрібно захищати, потрібно захищати свій інформаційний простір, свій культурний простір. Це ж, ну, очевидно. Всі країни цим займаються. Всі країни мають якісь системи формування свого от культурного простору, який передбачає, зокрема, певні, певні фільтри для потрапляння на ринок іноземного продукту. Тобто тут йдеться навіть не про ідеологію, тут йдеться скоріше про економічний захист. Якщо ми хочемо, щоб розвивалося українське книговидавництво, ну, очевидно, якось потрібно створювати для цього умови. Якщо ми хочемо, щоб розвивалося, розвивалося наше книгорозповсюдження, треба підтримувати книгарні, а не віддавати їх на відкуп іноземним видавництвам, іноземним фірмам.
Ну, зараз, наприклад, говорять про ліцензування російських книг. Наскільки це може бути інструментом?
Ну, я думаю, це може бути інструмент, якщо це буде грамотно і добре продумано. Інша річ, що було б дуже добре, дуже важливо, щоб це не перетворилось на якусь елементарну цензуру, коли просто забороняється все, що не, не подобається начальству, все, що не подобається клеркам і чиновникам. Це може бути, і це буде дуже погано. Одна річ, скажімо, формувати свій простір, інша річ просто створити, створити якісь цензурні механізми і за допомогою них займатися маніпуляцією. У нас був вже Національний комітет з питань, як це називалося, захисту суспільної моралі, по-моєму, нічого хорошого в цьому не було. Тому створити якийсь цензурний, цензурний комітет, який сьогодні буде забороняти, скажімо, російську продукцію, завтра почне вибирати поміж своїх письменників не надто лояльних, мені здається, в цьому нічого розумного немає. Тому, знову ж таки, дуже важливо, щоб взяти якусь здорову конструктивну ідею, але наповнити її, ну, якимись нормальними, нормальною механікою діяльності.
У відповідності до наших реалій.
Та, тому що, знаєте, тут я насправді, ну як, всі ж бачимо, що цю дискусію, да, слідкуємо за нею, всі говорять. Мені дуже часто в цих от аргументах, які говоряться, чується не бажання захистити український продукт, а ну, ну просто відверте бажання викинути все, все, що пов'язано з Росією. От, і, і тут відразу з'являється купа подвійних стандартів. Ну, от, скажімо, от наші брати-поляки, які активно нас підтримують, які, мабуть, є зараз головними лобістами України, у них же теж є фільми і книги, в яких українці постають не надто привабливому світлі. Ну, от хтось буде забороняти ці фільми? Я дуже сумніваюся в цьому. Тобто, ну, як, якщо...
Але польських таких фільмів на території України набагато менше. І війни в нас з ними немає.
Ні, ну менше. І знову ж таки, я, знаєте, зараз намагаючись говорити, намагаючись вказати на якісь нюанси, які можуть виникнути, да? Не хочу виглядати адвокатом російського продукту. Тому що, ясна річ, згадані вами як Іра Лепс, Іра, Іра Аллегрова і Лепс теж страшенно дратують, і мені здається, що, ну, навряд чи вони потрібні на головних площах, площах Полтави і Харкова. Вони не, не потрібні, а хтось мені скаже, чому це не потрібні, мені потрібні.
Може, людям подобається, вони ж грають тому, що вони подобаються.
А може, людям подобається, очевидно, да, да. І тому, знову ж таки, тут е- слід розуміти, ну, що ми будуємо, яку ми країну будуємо. Будуємо демократичну Україну, чи все-таки ми будуємо те, що кожному з нас хочеться.
Що робити з попитом і зі смаками людей? Формувати. Ви говорите формувати. Як формувати?
Формувати, очевидно. Ну як, пропонувати щось своє, зокрема. Ну, ви ж розумієте, що якимись заборонами і обмеженнями не формується. Це, це, це.
Я, я, наприклад, розумію.
Це, скажімо, створюються якісь підстави, створюються якісь підвалини для того, щоб на цьому місці будувалося щось своє. А просто взяти, заборонити, заборонити неякісний російський продукт, щоб заповнити простір неякісним українським продуктом, чесно кажучи, я не бачу в цьому особливого сенсу. Це тож, якщо там замість поганої російської естради по наших телеканалах будуть показувати погану українську естраду, ну, я не думаю, що це, що, що це варто якихось великих зусиль.
Скільки читають українці? Чи достатньо, чи недостатньо? І наскільки книга є доступною для українців?
Ну, українці читають в тій мірі, в якій книга є доступна. У нас, я думаю, ну да, велика проблема в тому, що книгу справді доволі важко дістати.
Знову якась курка яйце.
У нас навіть в великих містах книгарень Дуже небагато. А що вже говорити про якісь там маленькі містечка, районні центри? Там просто немає книжкових магазинів. Якщо вони є, то там якісь продаються лише детективи або якісь там дамські романи, знову ж таки, привезені з іншої країни, кошти з яких, з продажу яких теж підуть, очевидно, не в наш бюджет. От, тому, да, це, це, це та проблема, причому це, це, це проблема, і це та проблема, яку, ну, навряд чи можна вирішити, скажімо, на рівні суспільства. Тому що, ну, одна річ зробити видавництво, одна річ видати книжку, одна річ зробити якусь ініціативу, інша річ тримати мережу книгарень чи відкривати книгарню. Все-таки, я думаю, це ті речі, які е, слід вирішувати на якомусь вже офіційному рівні. І це те, що не буде реалізовано без підтримки держави, на превеликий жаль.
Як то кажуть, якби держава захотіла.
Да, насправді так. Насправді так. Країна, яка знаходиться в ролі, в ролі особи, яку постійно підтримують, яку постійно дотують, яку постійно намагаються вести за руку, така країна швидко втрачає інтерес. Якщо ця країна не демонструє якоїсь готовності перебирати на себе відповідальність, перебирати на себе готовність щось вирішувати самостійно, така країна дуже швидко викликає спочатку просто певне відчуження, а потім і відверте роздратування. Ну, не можна бути постійно в ролі, в ролі людини з протягнутою рукою. Тим більше.
А чи готова Україна брати на себе цю відповідальність сама за себе?
Ну, мені здається, в багатьох випадках просто не готова поки що. Причому не те, що поки що, а це, ніби, знаєте, так от в Україні в багатьох випадках це просто зручно. Скажімо, нашій владі. Да? Ну, от, да, от сказати, ми бідна країна, ми не можемо дотувати культуру, ми не можемо інвестувати кошти в культуру, тому що у нас немає на це грошей. Чому у нас немає грошей? У нас країна, в якій живе сорок, більше сорока мільйонів людей. У нас є бюджет. Мені здається, в цьому бюджеті можна знайти якісь кошти для промоції країни, для промоції української культури. Тому що, ну, знову ж таки, часто доводиться стикатися з якимись речами, які просто, ну, викликають величезний сором. От, скажімо, з представництвом України на всіх цих книжкових ярмарках, на якихось міжнародних акціях. Коли ти приїздиш, ти відчуваєш себе просто представником якоїсь, якоїсь спільноти шарлатанів. Щось от наші, наші можновладці спочатку обіцяють профінансувати, потім вони не фінансують, потім вони це перекладають на своїх західних колег. В результаті ти просто як сирота туди приїздиш, та, і зрозуміло, що ти представляєш цілу країну. Країну, яка себе поводить просто, ну, не по-джентльменськи. І, м'яко кажучи, да, я просто так намагаюся якось так добирати слово.
М'яко кажучи.
Далі є велика кількість людей, які переймаються тим, що у нас тут відбувається, які хочуть про це говорити, які намагаються якось підтримати. Є інтереси з боку публіки, яка читає, з боку організаторів. Ні, все це, звичайно, ні. Інша річ, що, ну, все це дуже часто Нагадує таку, таку, таке ходіння по, ходіння по колу. Ті самі питання, ті самі відповіді, ті самі розмови, тому що зрозуміло, що культура в цьому випадку, вона виступає певним таким ретранслятором, українські митці є такими певними амбасадорами, та вони приїжджають, щось намагаються розповісти. Ну,
Але чи не надто поодинокими?
та ну ні, я не думаю, я, дивлячись, з чим порівнювати. Ви ж розумієте, що, скажімо, там завдяки нашим якимось культурним представникам про Україну більше знають, ніж завдяки нашим політикам. Ну і краще знають, тому що все-таки, я думаю, письменнику більше довіряють, ніж, умовно кажучи, прем'єр-міністру. Тому, ні, добре, що це є, добре, що є цей інтерес, він більш-менш сталий, особливо в країнах Європи. Якраз, мені здається, це все добре.